Всім доброго дня, 12 липня, субота, мене звуть Галина і ми з вами починаємо новий тиждень. Так, я вирішила зразу зняти новий тиждень, поки ще все стоїть на столі не розібрано. І ми почнемо його з блузки. Як я вже казала, я починаю цей проект, новий проект, будемо вишивати цю блузку. І так, як виявилося, це все ж таки чорнобривці. За кольорами вони відповідають чорнобривцям, і ми будемо з вами їх вишивати. До речі, коли ми вибирали блузку, були сперечання щодо маків або якихось інших квітів. Сказали, що маки не вишиваються на речах. Ну, я не знаю. Я якось до цього спокійно відношуся, не даю такого значення. Можливо, це неправильно, можливо, це правильно. Поправте мене, якщо що, ви знаєте більше, ніж знаю я. Але мені здається, що квіти не можна прив'язувати до якихось таких жалібних <laughs> моментів, скажімо так. Ну, я розумію, що мак – це квітка, яка там вдягається в знак пам'яті, але все ж таки вона також є присутньою на вишивці. Тож я ні на що не претендую, але вирішила, що будуть інші. Ну, обирали, знаєте, більше, скажімо так, за яркістю. Ну, і тому обрали саме такий проєкт. Тож будемо розпочинати. Зараз я вам це все показую. Іду клеїти флізелінчик і буду розпочинати вишивати. Флізелін мені дали. Я вам казала, що я буду вишивати чорними ниточками. Да? Я вам вже казала про це в якомусь одному відео. Буду використовувати їх, подивлюся, як воно буде виглядати, чи не буде змінити бісер. Якщо він буде даватися іншого кольору, то звісно, що я заміню його на білий. Я не буду вишивати по кольорам, ні, я не буду використовувати ні зелений, ні жовтий. По-перше, це дуже довго, заморочисто. Ну, я не вважаю це за потрібне. Тому будемо робити так, як я собі вже згадала. Або чорним, або білим, без кольорів. Так, я вам про це сказала, показала. Ну що, цей старт у мене, можна сказати, що розпочинається 12 липня. Наскільки він буде продуктивним, подивимося, покаже весь час. Да? Що ще я планую вишивати на цьому тижні? Звісно, що це буде полум'я. Нікуди ми від нього не дінемося, ми будемо його вишивати потроху, оскільки буду давати кубик завдання, і буду його вишивати. А що стосовно, це у Юнони, бісеринки до хрестика, да, там кубик викидається і дається від 100 до 600 бісеринок на тиждень. Будемо дивитися, скільки там буде давати кубик, буду його просувати. А стосовно гри у Ольги, то там буду дивитися, можливо, буду використовувати, знаєте, Олі можна вишивати або по завданню, яке дає Ольга, або по кольорам додатково. Ну, в мене тут такі, знаєте, розкид бісеру непоганий, зелений, і червоні, і жовті, то, можливо, я і буду вишивати саме цю блузку.
Просто три кольори використовувати в роботі своїй, бо гра називається 100 хрестиків або три кольори. Така, їй, здається, повна назва. Тому будемо дивитися, чи будуть інші роботи входити до ротації, не знаю, дівчата, подивлюся. Ви ж знаєте, що коли в тебе багато процесів, то вишивати один процес іноді стає нудним. І коли я вишивала, ви знаєте, свою блузу попередню, то там я включала в ротацію деякі процеси. До речі, ми не оговорювали строки, але я думаю, що да, я така щось в минулому відео сказала до 1 вересня, ну, півтора місяця, до першого я сказала до 15-го, да, місяць, ну, то я собі щось загну, хоч до 1 вересня її завершити. Ну, не буде вишита на перше дзвоник, буде вишита до дня там працівника освіти, да, як ми раніше казали, до дня вчителя. Ну, подивимося. Не буду загадувати, бо такі часи буремні, що щось загадувати це не про що. Так, ладно. Значить, план я вам таки трошки свій намалювала. Це блузка і це полум'я. А що там буде далі, ви обов'язково про це дізнаєтеся першими, якщо підпишетесь на мій канал, поставите дзвоник і не будете <laughs> забувати заходити до мене в гості. Я вас всіх чекаю залюбки. Да, у мене дуже багато процесів з бісером, да, я надаю перевагу до більше бісером, тому дякую, дівчата, які вишивають бісером, що ви знаходите мене, заходите до мене на канал, бо мені дуже цікаво шукати, заходити на канал до дівчат, які вишивають бісером, тому що ниточних вишивальниць дуже багато, а бісером вишивають не так вже і багато дівчат, бо в мене такі, знаєте, вкраплення ниточне є, але більше перевага все ж таки бісеру. Бо ті ниточні, які розпочала, так вони і чекають свого гарного часу, своєї нагоди. Ну, вибачайте, <laughs> да, мене пересилює ця техніка. Ну, а поки що на цьому ми з вами не прощаємося, ставимо кому і до зустрічі в новій частині цього відео. Не перемикайтесь. Всім привіт! 19 липня, субота, час підвести підсумки за тиждень. Тож, я готова вам показати, що я там навишивала за цей 6-7 днів, які я вишивала. Так, чому кажу 6-7 днів, тому що не всі дні я вишивала, були дні, коли не торкалася геть голочки. Тож, саме час сьогодні подивитися, з чим я до вас прийшла. Переглянула я свою попередню частину відео, першу, яку ви вже бачите. Да, розказала вам про блузку, розказала вам про полум'я. Тож, давайте саме з них і почнемо. Я відшила на полум'ї 400 бісеринок, можливо, трошечки більше.
Вишивала я цю роботу під тег до Дня тренера. До речі, сьогодні День тренера відмічається в Україні, тож всіх причетних до цього дня я вітаю з цим професійним святом. Я не тренер, як то кажуть, напряму, але все одно функції іноді виконую цієї посади, тому також можу приймати <laughs> привітання з Днем тренера. Ну, а ми зараз з вами до вишивки. Так, я казала, що я вишивала цю роботу під тег, і я вже сподіваюся, ви його бачили і повишивали під нього також і мали змогу дати відповіді на питання подумки. А якщо ще й запишете, то я буду дуже вам вдячна за це. Так, відшита на цій роботі, я вже сказала, 400 бісеринок. Я так умовно говорю, да, а там, можливо, трохи більше. Не менше це точно, а трохи більше є. Як бачите, вона порухається, рухаються оці вже її не волоси, <laughs> як правильно сказати, гріва. І вона потроху-потроху йде до фінішу. До речі, стосовно цієї роботи Олі, якою я приймаю участь, також її СП. Так, 400 бісеринок, це я сказала, це я у Юнони вишивала в її СП від бісеринки до хрестика, норму виконала, тому можна сміливо здавати завдання. А у Олі, повертаюсь до її 100 хрестиків в день, треба було на цьому тижні обрати один процес і його вишивати по 200 хрестиків, 100 основного завдання і 100 додатково. Або можна було вишивати зимовий процес. Логічно було б взяти цю полум'я, звісно, і вишивати, і додати йому гарну кількість бісеринок, щоб мати змогу завершити, але ні, я обрала блузку, яку зараз ми з вами будемо далі розглядати. Хоча, якщо б я не вишивала блузку, то, звісно, або було це полум'я, на якому я пришила сьогодні 400 бісеринок, ну, не сьогодні, да, за тиждень, або, можливо, можна було взяти зимові іграшки, які мені також потрібно завершувати. І я їх трошечки повишивала. Та-дам! Я відшила по 100 бісеринок на кожній роботі. Ні, цю роботу вишивала. Нашу я її всю взяла, не знаю. Цю роботу я вишивала. Треба було вишивати синім або блакитним, і я дала цій роботі 200 бісеринок, і тому ця робота гарно просунулася. А я цю, наверное, взяла для порівняння, чи що, не пам'ятаю. Вони, бачите, йдуть трошечки ця більше, треба здоганяти дану роботу. Ну, потрошечки вони рухаються, хочеться вже мати фініш цих зимових сюжетиків. Бо я ж кажу, що добре, коли ти вишиваєш протягом року, в тебе є фініші на зиму. Але все ж таки я сподіваюся на зимову казку. Хоча подивлюся, чи буде вона в мене, чи не буде. Я маю на увазі, чи буде сама собі устраювати такий марафон, чи ні. Так що, дівчата, от таким чином я ще повишивала ці іграшки. Я ж кажу, Олі такі класні були завдання якраз під мої Або СП, або зимові, але не цього разу. А цього разу я вишивала свою блузку. В такому пакеті вона в мене зберігається від багетної майстерні. Ще раз вам так покажу. І та-дам! Я вишивала цю блузку протягом тижня і дивіться, що в мене тут вийшло. Почала її вишивати 12 липня, стартувала, дівчата, і от таким чином вона в мене виглядає. Погляньте, яка вона вогняна, яскрава. Трошечки мене напружував цей бісер, бачите, це як його керамічний. Але тут додається блискучий бісер в інших роботах. Ну, я думаю, що вона буде так пересікатися. Ну, зараз ще важко зацінити цю роботу, але потроху вимальовується. Хочу зауважити, що я вишиваю чорною ниточкою, і це трошечки важко вишивати. Да, я обрала все-таки вишивати чорною ниткою, бо білим було видно. Хоча це недавно чи пару днів назад в Фейсбуці прочитала інформацію, там було питання, чим ви вишиваєте по чорному. Ну, хтось писав чорними нитками, хтось писав монониттю, а хтось написав, що білою. Але оці моменти, де краєчки, я так розумію, ну, я так зрозуміла, замальовують фломастером, щоб не було видно. Можна було, звісно, прошити оці края чорного, а там всередині білим, але то таке, знаєте. І я вишиваю чорним. Ну, на кераміки взагалі нічого не видно, трошечки зелений стає, мені здається, затемнуватий. Але ж знову це тканина чорна, і якби він був дуже яркий, можливо, не так було б, знаєте, був би сильний дуже контраст. А так, начебто, ну, поки що мені подобається. Важко вишивати, важко, скажу, да, чорна нитка, вона начебто нитка у мене Титан 100, але я чомусь, зараз я вам принесу її. Так, принесла я Титан 100, ну вона ж така, як і біла, тільки чорна, але вона чомусь в мене постійно путається, постійно зав'язуються вузлики, і я не можу зрозуміти, чому така справа. Ну, начебто все таке ж саме, як у білого. Є в мене одна ниточка Луц, мабуть, я її все ж таки розкрию, попробую її повишивати. Хоча я пам'ятаю, коли я вишивала свою косметичку і шопер цими кольоровими нитками, вони були такі шовковисті, і мені не подобалось, вони дуже висмикувалися. Тобто білі, вони більш такі бавовняні, а ці більш шовкові. Ну, тобто, не знаю, ну, подивлюся, відкрию, потім вам скажу свої враження від цієї ниточки. Поки що вишиваю. І ще хотіла зауважити, я почала вишивати, вишивала на цих дерев'яних пяльцях. Вкладала в пяльця і потрошечки рухала, бо пяльцями, які там пластикові, нурге, ну, я не хочу вишивати, щоб не заламати бісер. Ці пяльця, ну, це чарівна країна, хто здогадався, да?
Вони не заламують бісер, але так довго вишиваються. І оце почала вишивала, вишивала, потім думаю, та ні, знімай з п'ялиць, закручу, як ти це робиш. Я отак зазвичай робила, ну і роблю <laughs> завжди. Закріплюю цим пластиковим біндером і вишиваю. І слухайте, коли я зняла з п'ялиць, ну, трошечки почала вишивати на руках, робота пішла набагато швидше. Я думаю, да що ж я так сама собі сповільнюю цю роботу, мені ж як би треба вишивати трошечки пошвидше. І вона так не дуже на цих пяльцях. Ну, коротше, дівчата, пяльця були на початку, коли мені треба було розпочати вишивати ці загогулінки, вони також довго йшли, також це сповільнило роботу. А зараз я вже перейшла, зараз я вас трошечки підніму, щось я не можу поняти, що так низько. А зараз, коли я вже перейшла на оці рівні строчки, то робота пішла трошечки, мені здається, швиденько, швидше. Тож, отак от я повишивала, за тиждень я нашила тут. Ой, я зараз подивлюся свій записничок, але що таке, знаєте, це все, як я кажу, все одно умовно. За тиждень я собі на цій блузці, бо я окремо пишу за тиждень, окремо пишу за день, так, 7, 8, 9, 13, на 2, ну, десь, виходить, 2600 я нашила собі на ці блузки. Ну, я вам хочу сказати, що це доволі таки непоганий результат. Якщо я такими темпами буду йти, то за місяць я нашию 10 тисяч, а тут 27, да, то я сподіваюся, що 2 місяці я все ж таки в неї вкладуся. Бо, да, я собі дуже поставила високі плани, хоча я і в відпустці, але відпустка така в мене умовна. На роботу ходжу, все одно потім приходиш така вже втомлена, бо це спека, вона все одно, ну, я хоч і спеку люблю, ну як люблю, ну, більше, ніж мороз, але вона все одно вимотує. Тож, дівчата, от такий маю результат на сьогоднішній день. Такий мій був тиждень. Да, бачите, і зимові процеси повишивала, як то кажуть, і полум'я трошечки просунула, і щось з блузою зробила. Ну, що зробила, <laughs> я маю на увазі, що просунула. Тобто, примудряюся і в СП прийняти участь, і вишивати на замовлення, і себе радувати. Бо якщо вишивати один процес, я вже про це розказувала, це, дівчата, ну дуже-дуже воно занудно. І тому я не вишиваю один процес, мені це дуже не цікаво, скажімо так. Ну, а поки що маю такий результат. Тож, давайте зустрінемося з вами вже в наступному На наступному тижні, а на цьому цей тиждень завершується. Сподіваюся, я вас трошечки розрадила своїм відео і ви побачили мої просування по бісерним роботам. Це прям саме сьогодні прям тиждень був бісерний-бісерний, <laughs> не в сторону до ниточок. Тож таке, хоча ниточки поглядаю на марочки, там вже марочки нові повиходили, але трошечки треба себе постримувати, бо є що робити. Тож вам всім гарного дня, дякую за перегляд ще раз, дякую за коментарі, дякую за всім за вподобайки, дякую за підписку. Тим паче, що в мене підписники на каналі виросли. Я хочу сказати, що в мене додалося вже 16 підписників за цей тиждень. Не знаю, чи це завдяки тегам, чи це завдяки <laughs> тому, що Юля Німінська, ще раз хочу сказати дякую, прорекламувала мій канал, мої відео з тегами. І тому до мене прийшли дівчата. А може, мої котики також цьому посприяли, тому що котиків перегляди більше, ніж у мене. <laughs> Не просто в 10 разів, а там в тисячі разів більше, ніж мої перегляди вишивки. Ну, дякую котикам, що вони також дають мені можливість на контент. Ну все, на цьому дійсно буду прощатися з вами. Всім гарного дня, тихих днів, тихих ночей. Вишивайте з задоволенням, бережіть себе. До нової зустрічі. Пока-пока.